Oleh Lyashko, Радикальна партія. Колега із "Блоку Порошенка" питає мене, де корова. Із такою політикою, яку українська влада проводить двадцять три роки останні, ви не те що корови, ви й бичка скоро не побачите. І теля не побачите, і гусей, і курей. Ви нічого не побачите. Бо у нас двадцять три роки назад було більше двадцяти мільйонів поголів'я великої рогатої худоби. Свиней, індиків, гусей. Кожен, хто приїжджав на українську землю, у них очі розбігалися від цього багатства, від цього розмаїття, від українського столу, від української випивки. А сьогодні що ви людям залишили? Ви в селі забрали все. Роботи немає, зарплати немає, перспективи для молоді немає. Діти через одного народжуються і половина по генделиках тиняється. Що головне для села? Хто з вас діти асфальту не знають, я вам скажу. Головне для села – це робота. Коли та людина працює, горбиться на городі, не забирайте в неї останнє, що вона заробила. Дайте їй пенсію, дайте можливість дитину вивчити, дайте можливість городину продати, дайте можливість за газ заплатити, дрова бабі привезіть, коли вона ветеран війни чи інвалід. Головне для людей старшого віку – це повага, це увага. А коли ціна на молоко дешевше, ніж літр води, коли в магазині один імпортний хлам, коли нашу цибулину, огірка і яблуко немає куди продати, і нещасних бабів менти ганяють за те, що вони в неположеному місці торгують. Оберніться до людей, згадайте, що село – це колиска України. Не буде села – не буде і вас. Слава Україні!